Яскраве травневе сонце щиро вітало учнів третьої гімназії, які з радісними обличчями заходили на територію краєзнавчого музею.
І ми раді.
І ми раді вас бачити.
Перш ніж розпочати творити, діти поринули у світ стародавньої Греції. Вони дізнались, як понад 2000 років тому греки змагались на Олімпійських іграх не просто заради перемоги, а щоб прославити честь і силу духу.
Змагалися у п'ятиборстві: біг, стрибки, метання списа та молота і боротьба. А той, хто перемагав, його називали олімпіоніком.
З натхненням і трішечки хвилюванням діти вирушили створювати свої амулети. Майстриня розповідала, як кожна намистинка може втілювати бажання, а кожен вузлик символізувати мрію.
На одну сторону два, на іншу два. А щоб він краще тримався, п'ятий я ось так одразу через два канатика проділа. Зрозуміли? А ви можете зробити, як вам заманеться.
Сьогодні я зробив амулет, на якому я намалював букву Д і з другої сторони малюю полянку.
А чого буква Д?
Тому що я Діма.
Щоб у мене було удача, я зробила амулетик, щоб вигравати в Олімпійських іграх. Ще я написала ім'я мого братика Святик.
Браво!
А потім ще були ігри на дворі. Веселі, рухливі, справжні міні-олімпійські ігри. Діти з азартом бігали, змагались і сміялись так, наче їхні амулети вже діяли.
В цьому році співробітники музею назвали цей захід «Музейний простір для всіх». Ми розробили новий майстер-клас, який назвали «Граємо у давнину». Крім того, в нас буде майстер-клас, який ми назвали «Несподівані матеріали». Крім того, для дорослих це арт-терапевтичне заняття «Мій настрій».
Краєзнавчий музей відкриває двері в історію через творчість, гру та пізнання. А найприємніший момент – це те, що 18 та 19 травня кожен бажаючий матиме змогу відвідати музей безкоштовно.
Крім того, 16 травня в музеї буде відкрита друга частина виставки, яка має назву «Старий Акерман у кольорі». Це буде вже 20 століття.
Перший муніципальний обов'язково триматиме в курсі наших глядачів про всі події, які організовуватиме краєзнавчий музей. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.